Good morning, boys and girls. Today we have a video lesson, and the topic of our lesson is Present Continuous Tense. Доброго ранку, шановні учні! Сьогодні у нас відеоурок на тему Present Continuous. At this lesson we will work with grammar materials and also practice some exercises. На цьому уроці ми з вами будемо працювати з граматичним матеріалом і виконаємо завдання. So let's start. Давайте пригадаємо з вами, що це за час Present Continuous і коли він використовується. Present Continuous – це теперішній час. Використовується для вираження дії, що відбувається прямо зараз, в момент мовлення. For example, наприклад, I am working now. Я зараз працюю. Або My mother is cooking now. Моя мама готує зараз. Слова маркери для Present Continuous. Now – зараз. At the moment – у даний момент. Якщо ви чуєте ці слова, значить, в реченні використовується Present Continuous. А ще слова, такі як look, listen, теж показують, що дія відбувається у момент мовлення. Наприклад, Look, she is dancing. Дивись, вона танцює. Тобто дія відбувається зараз. Вона танцює зараз. Давайте тепер розглянемо, як будується речення. Нагадаю, що речення може бути стверджувальними, заперечними і питальними. Стверджувальне речення в Present Continuous будується за допомогою допоміжного дієслова to be, тобто am, is, are, та дієслова з інговим закінченням. Вибір необхідної форми дієслова залежить від числа та особи предмета. I am. He, she, it is. You, we, they are. I am reading. You are reading. He is reading. Зверніть увагу, що деколи використовується скорочення. I am, I'm. You are, you're. We are, we're. They are, they're. He is, he's. She is, she's. Заперечне речення в Present Continuous утворюється за допомогою заперечної частки not, що ставиться після допоміжного дієслова to be, тобто am, is, are. Загальний порядок слів не змінюється.
I am not reading. You are not reading. He is not reading. Для утворення питального речення в Present Continuous необхідно поставити на початок допоміжне дієслово to be, тобто am, is, are. Якщо в реченні використовується питальне слово, наприклад, who, what, when, where, то вони будуть стояти перед допоміжним дієсловом. Am I reading? Are you reading? Is he reading? Відповіді на питання. Якщо це стверджувальна відповідь, то спочатку ми ставимо yes, потім займенник і допоміжне дієслово am, is або are. Якщо це заперечне речення, то спочатку стоїть no, потім займенник, допоміжне дієслово і в кінці ставимо частинку not. Хочу звернути увагу, як формуються дієслова в Present Continuous при додаванні закінчення ing. Ви знаєте, що ми додаємо закінчення ing до дієслів, наприклад, go, going. Але якщо дієслово закінчується на приголосну і, то ми її відкидаємо і тоді додаємо закінчення ing. Наприклад, dance, dancing. Якщо дієслово закінчується на приголосний і має закритий склад, то остання приголосна буде подвоюватись. Наприклад, swim, swimming. А зараз відкрийте підручник на сторінці дев'яносто п'ять і виконаємо вправу першу. У нас є текст email. Давайте його прочитаємо і проаналізуємо. Hi Rita, I am sitting in my room. My dad is in my room too. He is reading a newspaper. It is cold and it is raining outside. We are listening to music. It is really nice. My sister and her friends are watching a film in the living room. Say hello to your family. Привіт, Ріта. Я сиджу у своїй кімнаті. Мій тато у моїй кімнаті також. Він читає газету, на вулиці холодно і йде дощ. Ми слухаємо музику. Вона дійсно чудова.
Моя сестра і її друзі дивляться телевізор у вітальні. Передавай привіт своїй сім'ї. В цьому тексті ми можемо бачити речення в Present Continuous. I am sitting in my room. Або He is reading a newspaper. Або We are listening to music. В цьому завданні треба підкреслені слова замінити на скорочену форму. Наприклад, I am sitting in my room. I'm sitting in my room. My dad is in my room too. My dad's in my room too. При виконанні цього завдання вам знадобиться правило, яке знаходиться на сторінці дев'яносто п'ять. Ваше завдання – записати цю вправу і надіслати мені на сайт Нові знання. So, the lesson is over. На сьогодні це все. See you next time and goodbye.